Слава Україні, друзі! На прохання підписників я готую відео, таке більш-менш докладне, про різноманітні біопрепарати. Але сьогодні виникла в мене потреба приготувати один біопрепарат і вирішила показати вам, не чекати до того відео, а виготовити зараз, бо, можливо, хтось із вас користується таким препаратом, то у вас буде нагода зробити його самостійно. Як ви вже зрозуміли із назви відео, мова буде йти про такий біопрепарат, біодобриво, як його називають, Байкал М, тобто ефективні мікроорганізми. Колись дуже давно, коли він тільки з'явився у нас в продажу, я користувалася ним. Користувалася 3 чи 4 роки, але потім я задумалася над його вмістом. І з описаних ось тих організмів, які є, написано на пляшечці, я припустила, що можуть бути тільки лактобактерії, тобто молочнокислі бактерії, ну і, можливо, дріжджі. Решта, сумніваюся, і не бачила я його і під мікроскопом. На жаль, там я змогла побачити тільки один вид якихось мікроорганізмів. Хоча в описі є як мінімум їх там 4. Я не великий фахівець з мікробіології і давно її вивчала в університеті, але те, що він там один, то дуже добре видно, цей один вид. Не склало якихось складнощів порівняти бачене із зображеннями лактобактерій. І от таки, да, це були лактобактерії. Тобто у Байкалі лактобактерії є. Да. І саме вони і працюють, впливаючи позитивним чином на рослини або, наприклад, там, допомагаючи деструкції якихось речовин або що. Потім почали з'являтися статті про те, чи лактобактерії, тобто кисломолочні бактерії, які знаходяться у цьому препараті, чи вони звичайні собі, чи якісь дуже особливі. Так от, особливих лактобактерій не існує, вони просто всі різні, такі, як різні ми люди. У нас є раси, наприклад, а у тварин там є теж якісь, ну, скажімо, популяції, підвиди, рослин, сорти. Так от, так само і в лактобактерій, їх дуже велике різноманіття. І сказати, що ось там, у цьому препараті, саме ті, які можуть розвиватися в ґрунті, а інші кисломолочні – це не ті, що можуть розвиватися в ґрунті. Ну, скажімо прямо, кисломолочні бактерії, вони оточують нас скрізь. І якби їх не було тут, то у нас би з вами не було ані квашеної капусти, ні квашених огірків чи помідорів. Далі почали з'являтися статті про те, що Цей препарат Байкал – це, ну, маркетингова така маніпуляція, і я теж з цим згодна, бо нічого там різноманіття великого бактерій я не побачила. Я зробила висновок, що крім молочнокислих бактерій у препараті Байкал немає інших організмів. І от одного разу я виготовила оцей аналогов нет, використовуючи розсіл із квашеної капусти. Як це робиться, я вам покажу, бо роблю я це вже приблизно 8 років. І Байкалу не купую, працює він абсолютно так само, як і Байкал, а його робота полягає у створенні таких антагоністичних популяцій в ґрунті. Таким чином не дає можливості іншим бактеріям і розвиватися, і якісь гриби може пригнічувати. Вони справляють позитивний вплив на рослини, рівно такий самий, як і справляє Байкал. Одним словом, з тих пір стала я виготовляти цей Байкал сама і не витрачати кошти. Крім іншого, Байкал, якщо ви ним користувалися, ви бачили, що там треба і правильно зберігати його, і щоб він не був протермінований, бо все-таки законсервовані бактерії, вони не такі живучі, і те, що ви зробите власноруч, воно буде свіже, а тому більш дієве. Тому я вам покажу, як я це роблю, а ви зробите висновки самі, чи ви будете таким користуватися, чи не будете. Я користуюся. Оскільки мікроорганізми ідентичні тим, які містяться в препараті Байкал, містяться також у розсолі з квашеної капусти, то я і готую аналог цього препарату із розсолу квашеної капусти. Для цього, як ви бачите, із залишків своєї капусти, це вже остання, я зливаю трохи розсолу. Ну так, приблизно, можливо, 3-4 ложки столових, ну скільки там в мене вийшло, так, приблизно. Капусту ховаю в холодильник і згадала, що в мене ще є і буряковий квас. Залишки бурякового квасу, які я лишила також для цих самих цілей, тому що ці ж самі лактобактерії у буряковому квасі спричинили його квасний смак. Ну, так як, зрештою, і в капусті, і в квашених огірках, ну, але з квашених огірків розсіл не беру, бо він набагато солодніший. Далі збиралася варити борщ, тому чистила овочі і ось ці шкаралупи, ці Лушпайки, вони і стануть основою поживного середовища, на якому я розмножу ці мікроорганізми. Лушпайки помила, клала в стареньку каструлю, хоча можна в будь-яку, залила водою, ну, скажімо, десь приблизно літр води. Це великої ролі не грає. От на таку кількість приблизно літр води. Далі пайки зварилися, і я їх відсідила, отримала ось такий відвар. Через наявність буряка він мав такий колір гарний. Туди додала ось на півлітрову банку приблизно 2 столових ложки розсолу. Накриваю паперовим рушником, можна шматком тканини, та можна і кришкою зрештою. І ставимо в тепле місце днів приблизно на 5. Зараз цей розчин прозорий, а тут ми бачимо колонії молочнокислих бактерій, і з нього так само можна зробити такий же байкал, ну, залишок. Ось так, друзі, приготувався мій байкал. Так він буде стояти в теплому місці десь днів приблизно 5. Треба дивитися, коли він помутніє. Він використовується у розведенні 1 столова ложка на літр води. І далі, що ви там хочете, те з ним і робите. Якщо, звичайно, ви хочете полити велику кількість, то перераховуйте на відро, треба 10 столових ложок. І, звичайно, вода, в якій ви будете розводити препарат, повинна бути кімнатної, як мінімум, температури, або градусів там 25. І можете використовувати, поливати розсаду, поливати мульчу, ну, в принципі, все, де ви використовуєте байкал. Ось там ви можете використовувати. Ви контролювати його можете по запаху, і зберігатися він може в прохолодному місці рівно стільки, скільки от стоїть квашена капуста, їй же ж нічого немає. В прохолодному місці він буде зберігатися скільки завгодно довго. Ось так, друзі, я розповіла, як роблю це я. А ви вирішуєте, чи купувати вам байкал, чи робити препарат самому. Називати його байкалом не хочеться. Нехай він буде на честь нашого українського прекрасного озера Синевір. Слава Україні, друзі!